Folks, you don't have to carry the care of that debt any longer.
Друзі, вам не потрібно більше нести турботу про цей борг.
Так.
The moment you make the decision to be debt-free, God sees you debt-free, and you know what?
Тієї миті, коли ви приймаєте рішення бути вільними від боргів, Бог бачить вас вільними від боргів. І знаєте що?
He's right in there helping you.
Він поряд з вами, щоб допомогти вам.
He has not abandoned you.
Він не залишив вас, він не покинув вас, він просто поряд з вами зараз.
He has not left you. He is right there with you right now.
Знаєте що?
And you know what? Your major thing that you need to do is to cast the care on
Основне, що вам потрібно робити, це покласти турботу на нього.
Так.
Discover a new way of thinking about debt, finances, and living in the blessing.
Відкрити новий спосіб мислення про борги, фінанси, життя у Господньому благословенні. У Бога є план для вашого життя.
God has a plan for your life.
У вас є мета, яку потрібно досягнути, можливість бути благословенням.
You have a destiny to achieve, an opportunity to be a blessing.
Зміцніть свою віру і збільшіть свою здатність приймати від Бога.
Build your faith and increase your capacity to receive from God.
Видаліть стрес, вийдіть з боргів і утримуйтесь від них.
Remove the stress, get out of debt, and stay out of debt.
Встановіть новий курс життя і живіть у свободі від боргів.
Set a new course for life and live debt-free.
Борг – то тягар, і життя у боргах викликає стрес у кожній сфері життя.
Debt is a burden, and living with debt produces stress in every area of your life.
Приєднайтеся до Глорії Коупленд та пастора Джорджа Пірсонса, які завершають вчення цього тижня про життя у свободі від боргів.
Join Gloria Copeland and Pastor George Pearsons as they conclude this week's teaching on living debt-free.
Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Next on the Believer's Voice of Victory.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». У нас у студії пастор Джордж, і сьогодні сто двадцятий день вашого процвітання.
сто двадцятий. сто двадцятий.
Якщо ви не бачите жодних змін, ви робите щось неправильно. Ви говорите неправильні речі, робите неправильні речі. сто двадцять днів процвітання разом зі Словом Божим змінять будь-що у вашому житті. В ім'я Ісуса.
І знаєте, Глорія, у нас в інтернеті викладено всі сто двадцять конспектів. І всі сто двадцять передач.
Всі сто двадцять.
Всі вони досяжні для людей.
Якщо ви не скористалися ними відразу, можете скористатися ними потім.
Так. І ці передачі, вони безкоштовно викладені в інтернеті.
Розберіть їх. Чудово.
And um, these notes are available to you.
Конспекти, вони для вас.
All these notes that we've talked about,
Зайдіть на наш англійський сайт кей сі
Хвала Богу.
um, just go to K C M dot org, look at the picture of Gloria and me, click onto that, and then you can download the notes.
ем точка орг, і там ви зможете їх знайти і завантажити для себе в розділі Pastor's Notes.
You can print them out, share them with your friends.
Ви можете роздруковувати їх,
Так.
Pastors, use these
Дайте їх своїм
ділитися ними.
ministers,
дітям.
Пастори, використовуйте їх.
preach them, use them, copy them.
Служителі, використовуйте їх для проповідей, копіюйте їх.
There is a church, I just had this over here, there's a church um, that I was looking on the internet, and I, I Googled fifty days of prosperity, and I found this.
Є одна церква. Десь я це щойно бачив. Є одна церква, яку я набрав в Google п'ятдесят днів
This is a church in Florida,
Добре.
процвітання і знайшов її. Це одна церква в Флориді.
and they had an advertisement on the internet, and it said, commit yourself and your family to fifty days of mind renewal that will take you out of poverty into God's best.
Вона виклала це оголошення в інтернеті, і там було написано: «Присвятіть себе і свою сім'ю п'ятдесяти дням оновлення розуму, які виведуть вас з бідності і приведуть у найкраще, що має Бог.
Click on the fifty days booklet link below and access your copy of the daily notes.
Натисніть на посилання брошура п'ятдесят днів і отримайте свою копію щоденних нотаток.
Below it are links to the video teachings by Pastor George Pearsons and Sister Gloria Copeland that correspond with each day of your journey.
Нижче подані посилання на відео проповіді пастора Джорджа Пірсонса і сестри Глорії Коупленд, які відповідають кожному дню
Invite friends, relatives, neighbors, classmates, and
Хвала
занять.
co-workers to join you in this
Богу.
Запрошуйте друзів, родичів, сусідів, однокласників і
life-changing journey. That's a church.
Чудово.
співпрацівників, щоб вони приєдналися до вас і могли змінити своє
That's a church in, in Florida.
Алілуя, слава
So
життя.
Богу.
people are using that.
Це церква у Флориді.
Це добре.
All, all of these.
Отже, люди використовують
Тобі це
It
їх, всі ці
приємно?
really does.
конспекти.
So today is Friday, our hundred twentieth
Звичайно. Сьогодні, п'ятниця, наша сто двадцята передача.
сто двадцята.
broadcast, my sixtieth birthday.
І моє шістдесятий день народження.
Woohoo!
З днем народження, Джордже.
Thank you, Gloria. I'm so glad that I got to grow up
Дякую вам, Глорія. Я дуже радий, що мені
Ти такий
here.
пощастило рости тут.
молодий. Ти ще ростеш.
You and you and Kenneth, and
Ви з
шістдесят
you guys, you
Кеннетом.
років.
guys took me in, dressed
Ви прийняли мене, одягнули.
Так.
me,
Так. Ми додали кілька сантиметрів до твоїх коротеньких штанців. Джордж приїхав сюди у коротеньких штанцях.
You really did.
Це справді так.
We, I really paid attention to, to Kenneth and the way he dressed, and all of us guys on the road crew, we wanted to dress just like Kenneth.
Я почав брати приклад з брата Кеннета, з того, як він одягався. Всі хлопці в команді хотіли одягатися точнісінько так, як Кеннет.
And I remember it was nineteen seventy-six, Anaheim, California.
Я пам'ятаю тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, Анахейм, Каліфорнія.
He had he just bought a new suit, and it was a, a plaid, blue, blue and white plaid
Він щойно придбав собі новий костюм. Піджак у блакитну, білу шотландку,
Яка пам'ять?
jacket with powder blue pants and a reversible vest.
світло-блакитні штани і жилет на два боки.
Без жартів.
Yes.
Так.
Ти був вражений?
Ми всі придбали собі такий самий.
А ти?
We did. We all went out and bought
Ми всі пішли і
Він любить
a
придбали собі
одягатись?
powder blue suit with a reversible vest.
такий самий костюм з двостороннім жилетом.
So you guys, you really,
Це було давно, дуже
Так.
<laughs> you guys have really,
давно.
А ще були вихідні костюми.
and then leisure suits.
Вихідні костюми, то було щось.
Kenneth would wear leisure suits in the morning session,
Брат Кеннет одягав вихідний костюм на ранкові зібрання.
Так, то був
and all of us, it was
І всі ми...
прорив, правда?
a breakthrough.
То був прорив.
And all of us, no
Без краватки.
Без краватки.
tie, and all of us road crew guys, we went out and bought leisure suits with collars and stuff like
І вся наша команда, що подорожувала з ним, поїхала і придбала собі костюми для виходу з
Знаєш, то була хороша ідея.
I wish I kept one.
довгими комірцями.
It'd be worth a lot of money.
Шкода, що я не зберіг його, він коштував би великі гроші.
<laughs> Today, Gloria, we're finishing up on our ten days of debt freedom.
І сьогодні, Глорія, ми завершуємо нашу серію десяти днів свободи від
Дякуємо
And, uh,
боргів.
тобі, Ісусе.
again, these are available to you.
І нагадую знову, що ці
But I want to talk to you today.
сто двадцять днів.
конспекти і ці передачі викладені для вас в інтернеті.
Really, I, I want to leave you with this particular message that where debt freedom is concerned.
Але сьогодні я хочу поговорити з вами. Хочу залишити вам на роздуми таке послання стосовно свободи від боргів.
Cast the care and enter the rest.
Перекладіть турботи і увійдіть в
Так.
Cast the care and enter the rest.
спочинок.
Let's look at our scripture.
Перекладіть турботи і увійдіть в спочинок.
First Peter chapter five, verses six and seven.
Давайте розглянемо наше місце писання перше Петра, п'ятий розділ, шостий і сьомий вірші.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that in he may exalt you in due time, casting all
Тож, впокоріться під міцну Божу руку, щоб Він підніс вас у свій час. Покладіть усю вашу
Усяку журбу
your care upon
журбу
вашу.
him, for he cares for you.
на Нього, бо Він піклується про вас.
Чудове місце писання.
Read, read us Amplified there on number
Глорія, прочитайте, будь ласка, з розширеного перекладу.
Тому покоріть себе під могутню руку Божу, щоб свого часу, можливо, це не станеться відразу ж, але це відбудеться.
Так.
Свого часу Він підніс вас. Перекладіть, ось як ви це робите, перекладіть всі
Mm-hmm.
Всі.
свої турботи, весь свій неспокій, всі свої хвилювання, всі тривоги раз і назавжди на Нього, бо Він з любов'ю та увагою піклується і дбає про вас.
Так. Так.
Yes.
Так.
Слава Богу, ми не самі по собі.
That's right. We're not alone.
Вірно. Ми не самотні.
Він разом з нами.
He says, cast all of
Ми не самотні. Він говорить,
Слава Богу.
your anxieties, all of your worries,
перекладіть всі свої неспокої, всі свої хвилювання,
Усі.
all of your concerns once and for all on him.
всі свої турботи раз і назавжди на нього.
Мені це говорить, ніколи не
Yep.
Так.
хвилюйся.
Yep.
Так.
Ні про що, тому що твоя турбота перекладена на Господа.
The word care in the Greek, I have it in my notes here for you.
Слово «турбота» грецькою, я записав це для вас у конспектах, означає неспокій, хвилювання, душевне страждання, нервове побоювання або все те, що не дає вам спати вночі.
It means anxiety, worry, mental distress, fretful apprehension, or whatever keeps you awake.
Дуже вірно підмітив.
<laughs> Whatever is keeping you awake, if it's not the Word of God that's keeping you awake, then it's worry.
Все те, що не дає вам спати вночі. Якщо це не Слово Боже, яке не дає вам спати вночі, тоді це
Так.
Worrying about the things of your life.
хвилювання.
And this, this no, number two.
Хвилювання про щось у вашому житті, і це другий пункт.
Це буде щось зовсім протилежне вірі.
Oh, it is.
Так, так, так.
Yes. Yes. Care focuses on the dreaded outcome of never getting out of debt rather than the desired result of living debt-free.
Турботи зосереджуються на жахливому результаті, якого ви побоїтеся, ніколи не вийти з боргів, а не на бажаному результаті житті у свободі від боргів. Ось що таке турбота, і я записав тут.
That's what care is. And, and I wrote this down here.
Неспокій – це аванс, внесений за те, що може і не трапитися.
Worry is the down payment on something that might not happen. So we people spend,
Так.
Люди проводять ночі, цілі ночі без сну, обертаючись з боку на бік
spend nights, sleepless nights, tossing and turning and thinking,
Це правда.
і думаючи,
У страху і неспокої.
where, where am I going to get this?
звідки я це візьму, звідки це прийде?
Where is this going to come from? And when you cast your care over onto the Lord, you are casting the weight of that pressure over on Him.
І коли ви перекладаєте свої турботи на Господа, ви перекладаєте тягар цього тиску на Нього.
And by doing that, it opens the door for Him to be able to come in and do something for you.
Роблячи це, ви відчиняєте йому двері, щоб він міг увійти і зробити щось для вас.
Подумайте про це. Коли ви перекладаєте свою турботу на Господа, ви віддаєте її у руки того, хто може зробити щось з нею.
Oh, that's good.
Добре сказано.
Але якщо ви затримуєте її, ви залишаєтесь
Так.
Put it in the hands
наодинці.
Покладіть її в його руки.
Тому що це протилежність вірі. Хвилювання – це протилежність вірі.
Так.
А віра віддає його у руки Господа. І Він може це виправити, слава Богу.
Hands of Lord, and can
Так, у руки Господа, і Він це може
Алілуя!
fix it.
виправити.
Thank you. Thank you.
Дякую вам, дякую.
Слава Богу!
I'm going to share something with you.
Я хочу розповісти вам дещо, це свідчення.
It's actually a testimony, and I won't read all of this, Gloria, but I will paraphrase it for us.
Я не читатиму його повністю, Глорія, але я перефразую його для нас.
And the Lord led me to do this.
Господь спонукав мене зробити це.
This is a, a um, and you can find this actually in Rick Renner's book, The Sparkling Gem.
Ви можете знайти його у книзі Ріка Реннера «Блискучі діаманти».
And Rick, what a
Оце чудова книга.
І Рік, він
friend.
Так.
прекрасний друг.
We love Rick and Denise Renner.
Ми любимо Ріка і Деніс Реннер.
He's so committed to you and Kenneth and this ministry and us.
Він такий відданий вам та Кеннетові у цьому служінні, усім нам.
Well, here's a testimony that Rick tells about this scripture, First Peter five, six, and seven.
Є одне свідчення, яке Рік розповідає про це місце Писання, перше Петра п'ять, шість, сім.
And it goes back to when they were,
Це ще сталося тоді, коли вони були,
Знаєш, деякі люди такі розумні. Це просто...
what do we call them, Greeks?
як ми називаємо їх, грек,
Рік – це один з них.
Renner?
Грек Реннер.
Боже мій, продовжуй, Джордже.
Well, they were building a church many years ago, and this church, he got under such pressure about building, and I'll tell you why, about building this church, that it really, it really drove him into a revelation of First Peter five, six, and seven, where debt freedom is concerned.
Багато років тому вони будували церкву. І під час цього будівництва він відчув сильний тиск. І я скажу вам чому. З приводу будівництва цієї церкви. І це привело його до відкриття, написаного в першому Петра п'ять, шість, сім, у зв'язку зі свободою від боргів.
First of all, the government would not allow a church to borrow money.
Передусім, в той час уряд не дозволяв церквам брати гроші в борг.
Це було б
How about that?
Як вам це?
благословенням? Ні, вони не дозволяли церкві позичати
Ні.
They wouldn't
гроші.
Вони не дозволяли церквам позичати гроші.
allow a church to borrow money.
Це було добре.
And on top of that, the government gave them a deadline of when the church had to be finished and occupied.
І крім того, уряд визначав останню дату, коли церковну будівлю потрібно було завершити і зайняти. І Рік
So Rick is, that really
Це щось надзвичайне.
– це справді щось надзвичайне.
is something. You have to be in it by such and such a date, or we'll take it away.
Ви повинні в'їхати в неї до такої-то дати, інакше ми її відберемо.
So Rick had this looming over his head, and the way he tells it on this, this story, he was under constant pressure where the finances were concerned.
І Рік надзвичайно турбувався з цього приводу. І як він розповідає в цій історії, він відчував постійний тиск у питаннях фінансів.
Um, it was just the weight of the pressure was literally just crushing him to the place where he tells in this story he would just toss and turn at night and just could not sleep and was just struggling with this.
Цей тягар тиснув на нього настільки, що, як він розповідає в цій історії, він перевертався з боку на бік вночі і просто не міг спати, борючись із цим відчуттям. І він сказав: «Моя дружина Деніс говорила мені припинити непокоїтись і почати довіряти Господу.
And Denise, he tells this, he said, my wife would tell me to quit worrying and start trusting the Lord, but instead of appreciating her advice, I only got more angry that she wasn't worrying with me.
Але замість того, щоб бути вдячним за її поради, я лише розгнівався, що вона не хвилюється разом зі мною».
<laughs> Yeah. So Denise,
Так.
Тобто Деніс знала, що робити, а Рік піддавався тиску.
Denise knew what to do, but Rick was just under the pressure of it. And that's what happens.
Таке буває.
Це правда.
The, the financial pressure,
Фінансовий тиск. Ми розуміємо це.
we understand that. You understand that.
Ви розумієте це.
I remember, Gloria, when we were going through the six million dollars deficit here at this ministry in nineteen eighty-nine.
І я пам'ятаю, Глорію, коли у нас виникла заборгованість в шість мільйонів доларів у служінні в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
And back then, you know, we've talked,
І тоді, знаєте,
Це була велика
це
that was a lot of
сума.
була велика сума.
money. We were behind,
Це і зараз велика сума.
У нас виникла заборгованість у шість мільйонів доларів за телебачення.
we were behind six million dollars on television. We just gone on daily television, and the bills were mounting up.
Ми щойно вийшли на щоденну передачу, і рахунки накопичувалися.
And, you know, I allowed myself at certain points in times to get under the
І знаєте, в певних випадках я дозволяв собі потрапити під тиск.
Ти був головою, ти займався
pressure. I, I was the
І я
справами.
John doing what John's doing now.
виконував функції, які
Так.
And I allowed myself at times to get under such pressure.
зараз виконує Джон. І іноді я дозволяв собі потрапити під цей тиск.
I was under such pressure about that, Gloria.
Я перебував під таким тиском, Глорія.
I discovered it in my office one day.
Я відкрив це одного дня в своєму офісі.
One night I was in my office with a calculator looking at it and going, we're behind.
Одного вечора я був в офісі, тримав у руках калькулятор, дивився на нього і думав: у нас заборгованість, і вона
We're getting farther behind.
Ти і так знав це.
збільшується.
So we talked about it, we
Так.
Ось про що ми говоримо.
prayed about it, but we were going through the, the fall and winter of that year, and it the pressure was crushing.
І ми помолилися про це. І протягом осені та зими того року тиск був просто нищівним.
And I remember going to um, Massachusetts that year to see my parents.
Я пригадую, як того року поїхав у Массачусетс, щоб побачитись з батьками.
Our family went to see them at Christmas, and the thought crossed my mind, I'm not going back.
Наша сім'я поїхала побачитись з ними на Різдво. І в моєму розумі промайнула думка: я не повернуся назад.
George, you were gonna abandon us.
Джордже, ти збирався
I was gonna leave
Я
залишити нас?
you.
збирався залишити вас.
<laughs> And it really did cross my mind.
І це справді промайнуло в моєму розумі.
Of course, I wouldn't do it.
Я впевнена.
Звичайно ж, я би цього не зробив, але тиск був дуже сильним.
But the, the pressure was intense. But, you know, we just,
Так.
Проте, ви знаєте, ми намагалися залишитися у вірі разом і вірили Богові разом, і Бог вивів нас із цього.
we endeavored to stay in faith together and believe in God together, and God got us out of that. Well, the whole point that I'm making here is that, that there was revelation, increase, revelation, increase.
І ось до чого я веду. Прийшло відкриття, примноження,
Так. Потрібно залишатися
You have to stay with it.
відкриття.
вірними.
And so Rick, in, in his pressure that he was under, he just got up one night, late one night, and started walking the floors, and he went into his study, and he got his Bible, and he got this scripture, and he began to read it.
Потрібно залишатися вірними. І Рік, перебуваючи під цим тиском, встав однієї ночі, пізно, і почав ходити по кімнаті. Він зайшов у свій кабінет, взяв свою Біблію, витягнув це місце писання і почав читати його.
And he said, finally, one night I got up, walked down the hallway to my study, opened my Bible, reading these words, casting all your care upon him, for he cares for you.
Він описав це так. Нарешті, однієї ночі я підвівся з ліжка, вийшов в коридор, зайшов в кабінет, відкрив свою Біблію і прочитав ці слова.
He said, I'd read this verse thousands of times in my life, but that night it was as if it reached out of the pages of the Bible and grabbed hold of my attention.
«Покладіть на нього всю свою журбу, бо він піклується про вас. І я читав це писання тисячі разів за все своє життя, проте тієї ночі воно ніби зійшло зі сторінок Біблії і привернуло мою увагу, і я читав його знову, знову і знову.
He said, I read it again and again and again. And I picked up my Greek New Testament, and he began to dig deeper into the verse.
І я взяв свій Новий Завіт грецькою мовою, і він почав розбирати це писання.
And he said, what I discovered changed my life and set me free from worry, anxiety, fretting,
Він написав: «Те, що я відкрив, змінило моє життя і звільнило мене від хвилювань, неспокою і турбот,
Слава Богу.
and fear. And this is what he found out.
і страху».
Алілуя.
І ось що він відкрив.
He found out the Greek word for the word care, to cast rather, and it means to violently throw or fling
Він дізнався, що грецьке слово «жбурнути», точніше «покласти», означає сильно жбурнути або
Кинути.
something
запустити щось з великою силою.
Це правда, добре сказано, Джордже.
with great force. It's right there. You've got it.
Це тут. Ви це маєте.
Я маю це, я дивлюся на це.
Um, to
Запустити. Просто запустити це. Знаєте, уявіть собі дискобола, який біжить і кидає диск.
Так. З усієї сили.
З усієї сили.
Так.
Так само ми повинні робити з турботами.
Чудовий приклад.
Ми повинні кинути їх Господу. Господь сказав це Ріку. І він сказав стосовно цього будівництва, це було так, ніби Ісус вигукнув це Ріку. І він сказав: Рік, твої плечі не є достатньо великими, щоб нести той тягар, який ти намагаєшся понести. Цей вантаж врешті-решт роздушить тебе. Тож, будь ласка, дозволь мені понести його.
Це таке слово.
Ось що Господь показав Ріку. І Рік записав грецький переклад першого Петра п'ять сім. Візьми цей важкий тягар. Ось що Господь говорить вам зараз. Якщо ви в боргах, і якщо ви описуєте це, як бути в боргах по самі вуха, якщо ви зараз в боргах, візьміть це місце Писання, прийміть його.
Так.
І послухайте, як Господь послужив Ріку. Візьми цей важкий тягар боргу, труднощів або викликів, які ти несеш, тягар, який виник через обставини і спричинив труднощі і нужду в твоєму житті, і закинь. Закинь ці хвилювання та турботи на спину Господа.
Закинь їх.
Дозволь йому нести їх за тебе. Господь надзвичайно зацікавлений у кожній грані твого життя і щиро турбується про твій добробут.
Закинути не означає втратити. Закинути – це позбутися цього.
Кинути це. Позбутися цього.
Позбутися цього сперед ваших очей.
Позбутися цього.
Так.
Отже, Рік сказав: коли я побачив ці грецькі слова і збагнув, наскільки глибоко Ісус піклується про тягар боргу, який був у моєму серці, я зрозумів, що ніс вантаж, який не повинен був нести сам.
Так, це правда.
Друзі, ви не повинні більше нести турботу за цей борг. Тієї миті, коли ви приймаєте рішення бути вільними від боргів, Бог бачить вас вільними від боргів.
Так.
І знаєте що? Він поряд з вами, допомагає вам. Він не залишив вас, не покинув вас, Він просто поряд з вами. І знаєте що? Основне, що вам потрібно зробити, це покласти турботу на нього. Я кладу цю турботу. Я закидаю цю турботу на Господа. Глорія, подивіться на третю сторінку. Хочу показати вам дещо. Отже, Рік зробив це. Він відпустив цю турботу і тиск. І знаєте, яким був результат? Він приїхав у вільну від боргів будівлю.
Вільно від боргів. Звичайно, саме таким був результат.
Так, послухайте.
Я була у цьому приміщенні.
І ось кінець історії. Це трапилося багато, багато років тому. Я зв'язався з Ріком шістнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. І я сказав: Рік, розкажи мені про це приміщення, розкажи мені, що сталося далі.
Renner.
Гаразд, це було у дві тисячі.
Ось найновіші новини від Ріка Реннера. Це було у дві тисячі тринадцятому, не дуже давно.
thirteen, just not too long ago. Rick said this, the building was built debt-free.
Рік сказав: ми збудували цю будівлю вільною від боргів.
Government gave us twenty-two months to build it, or they would take it and everything that we had built on it.
Уряд дав нам двадцять два місяці на те, щоб збудувати її, інакше вони би відібрали її від нас. І також все, що ми там збудували.
No one believed we could do it, and the stress was the worst thing I'd ever known in my life at that moment.
Ніхто не вірив, що ми можемо це зробити, і стрес був найгіршим, який я знав у своєму житті на ту мить.
Хай Бог благословить його, я це розумію.
But step by step, with the help of our partners, thank God for good partners and givers in our church, we did it.
Але крок за кроком, з допомогою наших партнерів, дяка Богові за хороших партнерів і даятелів у нашій церкві,
Хвала
There has
ми це
Богу.
never been any debt on it.
зробили. Ми ніколи не мали жодних боргів за неї.
Now listen to this.
Богові слава.
Today, many years later, the land on which the church building is built, which Denise and I personally paid for, is worth about eighteen million euros, which is twenty million dollars.
Слухайте уважно. Сьогодні, через багато років по тому, земля, на якій була збудована церква, за яку ми з Деніс заплатили особисто, варта близько вісімнадцяти мільйонів євро, тобто двадцять мільйонів доларів.
He said we paid a little over two hundred thousand dollars for it.
Він сказав, ми заплатили за неї трохи більше двохсот тисяч доларів.
Gloria, that property went from two
Чудово.
Глорія, вартість цієї нерухомості збільшилася від двохсот тисяч до понад двадцяти мільйонів доларів.
hundred thousand dollars to the worth now of twenty million dollars. He said, when we bought the land, it was an abandoned area.
І він сказав, коли ми купували ту землю, то була закинута ділянка.
But today, the church is surrounded on every side by shopping malls,
А сьогодні церква з усіх боків оточена торговими центрами,
Вибух процвітання.
exclusive tennis courts, car dealerships for Mercedes and Rolls-Royce.
ексклюзивними тенісними кортами, автомобільними дилерами, Мерседес, Роллс-Ройс.
Сусіди з'явилися потім.
The hood came up.
Сусіди з'явилися потім.
Our building and land are
Отак.
Наша будівля і земля вільна від боргів.
debt-free.
Слава Богу.
It is a huge privately owned by the church piece of property right in the middle of one of the fastest growing areas.
Це величезна ділянка землі, якою володіє церква в районі, який дуже швидко розвивається.
The Holy Spirit knew all of this when He led Denise and me to make that purchase in what looked like a God-forsaken section twenty years ago.
Дух Святий знав все це, коли спонукав нас Деніс придбати цю землю, яка двадцять років тому видавалася Богом забутою ділянкою.
Listen to what He said.
Чудово, правда?
Послухайте, що він сказав.
It was good that the banks would not loan money to churches in our
Було добре, що банки не давали грошові
Так.
part of the world, because it means we have to pay cash as we go.
позики церквам у тій частині світу, бо це означало, що нам потрібно було би оплачувати за неї готівкою.
It was one of the most difficult things I've been through, but God's grace enabled us to do it.
Це було однією з найважчих речей, які ми робили.
It will remain one of the finest church facilities for many years to come.
Але Божа благодать дала нам змогу зробити це, і вона залишається однією з найкращих церковних будівель на
But
Чудово.
багато років.
wouldn't that be something if, if the bank said, no, we're not loaning to Christians anymore?
Було би цікаво, якби банк сказав: ні, ми більше не даємо позики християнам.
Woo! What a...
Я думаю, тепер вони шкодують, що не давали кредити, тому що християни виплачують свої рахунки.
That's right.
Так.
So let me do this for you right now.
Отже, дозвольте мені зробити це за вас зараз.
Let me pray this prayer.
Чудово, Джордже.
Дозвольте помолитися такою
I've written it down here. You
Так, так.
молитвою.
can get it, read it again and again, but I'm reading it to you right now.
Я записав її ось тут. Ви можете взяти її, прочитати знову і знову.
Father, in the name of Jesus,
Отче, в ім'я Ісуса,
Дякуємо тобі, Отче.
I throw that care, that weight, that anxiety, that worry, and that concern over the debt load over onto you.
я перекидаю цю турботу, цей тягар, цей неспокій, це хвилювання і цю турботу за цей борг на тебе.
Дякуємо тобі, Отче, так.
I refuse to carry that care any longer.
Я відмовляюся нести цей тягар.
Ми не будемо брати його.
You are well able to carry it, and you're well able to provide whatever I need.
Ти цілком можеш понести його, і ти цілком можеш забезпечити все, що мені потрібно.
According to Hebrews four three and nine
Як написано в посланні до євреїв чотири
Дякуємо тобі, Отче.
eleven through eleven, I enter the rest and the peace of God concerning my debt freedom.
три і дев'ять одинадцять. Я входжу у спокій і мир. Божий мир стосовно моєї свободи від боргів.
I believe it. I receive it.
Я вірю цьому, я приймаю це, я ходжу в цьому.
I walk in it. I'm free. My days of worry and anxiety, pressure and stressing over debt are
Я вільний. Мої дні хвилювань, неспокою, тиску і
Так.
over forever.
стресу з приводу боргу навіки закінчилися.
I refuse the pressure and
Я
Дякуємо,
stress.
відмовляюся від тиску і стресу.
Господь.
I choose instead to
Дякую, Ісусе.
Натомість я вибираю увійти в спочинок.
enter the rest.
Я відмовляюся від тиску і стресу.
Слава Богу. Якщо ви можете це взяти, ви можете це мати.
Можете це взяти, можете це мати.
Якщо можете взяти це своєю вірою, можете це мати. Що саме? Все те, про що вірите Богові.
Саме так.
Немає жодних обмежень.
Саме так.
Слава Богу.
Глорія, я закінчу цю молитву.
Чудово, Джордже.
Якісне рішення передати турботу і жити у Божому спочинку – це ключ, щоб стати вільними від боргів.
Debt-free and living debt-free.
І жити вільними від боргів.
And let me leave you with this scripture, Psalm twenty-five thirteen.
Насамкінець хочу залишити вам це місце Писання.
He will spend his days in prosperity, and his
двадцять четвертий псалом, тринадцятий вірш. Душа його житиме в
Так.
descendants will inherit the land.
щасті або процвітанні, і насіння його спадкує землю.
Це він говорить про мене.
That's me too, and, and that's you.
І про мене теж, і про вас.
Слава Богу. Так, говоріть це, беріть це.
Say it, speak it, believe it, walk in it.
Говоріть це, беріть це, вірте цьому, ходіть цьому, Глорія.
Gloria, we're
Насолоджуйтесь цим.
Ми вільні від боргів.
debt-free.
Алілуя, Джордже.
Алілуя!
Hallelujah.
Джордже, чудове вчення.
Хвала Богу!
Praise God. Praise God.
Дуже тобі дякую, що поділився з нами усіма цими чудовими днями процвітання.
Хвала Богу!
It has been an honor to me.
Для мене це була честь.
I just so enjoy
Я так
сто двадцять.
one hundred twenty.
насолоджувався цим.
I so,
сто
сто двадцять.
I so
двадцять днів.
Мені так подобається служити з вами.
enjoy ministering with you.
Ми непогано працюємо разом, мені подобається.
Thank you.
Мені подобається.
Дякую вам, Глорія.
Я підживлена, і це благословення, і всі люди підживлені.
Дякую.
Ми з Джорджем зараз повернемось.
Хвала Богу.
Партнерство – це посвячення серця. Це не спосіб зібрати гроші. Немає жодних фінансових вимог, щоб стати партнером. Партнерство з місією Кеннета Коупленда було створено з думкою про вас, щоб зростити вас і зміцнити вашу віру, щоб ваші потреби були забезпечені і ви могли допомагати іншим. З вами, нашими партнерами, ми будемо продовжувати поширювати Євангеліє і навчати людей жити в перемозі.
Коли Господь Ісус Христос, голова церкви, з'єднує нас божественним чином, Він також з'єднує наше помазання від Нього один із одним. І щоразу, коли створюється зв'язок, цей зв'язок створює постачання, зростання.
Він не просить, не вимагає у нас грошей. Все зовсім навпаки.
Вони не накладають на вас зобов'язання. Ви можете бути партнером і давати те, що можете і коли можете.
На передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
It's offering day on the Believer's Voice of Victory. And Gloria, I've got some good news.
І, Глорія, у мене хороша новина.
Яка?
No matter what the economy is like, we prosper.
Незалежно від стану економіки, ми процвітаємо.
Ми процвітаємо, це правда.
We can give our way through anything.
Даванням ми можемо прокласти собі шлях в усьому.
Так.
We can tithe our way through anything.
Десятинами ми можемо прокласти собі
And the
Саме так.
шлях в усьому.
example of this is in Genesis, Genesis twenty-six, verse twelve.
І приклад цього є в книзі Буття двадцять шість, дванадцятий вірш.
Isaac sowed in that land that they had famine,
«І посіяв Ісак в землі тій, коли був голод,
Коли був голод, так?
and received in the same year a hundredfold.
і зібрав того року стократно. І Господь поблагословив був його».
And the Lord blessed him.
Весь світ навколо нього жив у голоді, а він отримав стократний врожай.
Mm-hmm. A hundredfold.
У сто крат.
So that proves to me
Отже, це доводить,
Слава Богу.
that, that we, you as partners and friends of this ministry, your sowing is producing fruit.
що ви, як партнери і друзі цього служіння, ваше сіяння приносить плід.
You can sow in the midst of
Ви можете сіяти під час голоду,
Так, це правда.
famine, in the midst of whatever is going on,
під час будь-чого,
Це
and you
і можете пожати
добре.
can reap that hundredfold return.
стократний врожай.
Gloria, I remember when you first taught about the hundredfold return, you brought that really to the body of Christ.
Глорія, я пам'ятаю, як ви вперше навчали про стократне повернення. Ви принесли це відкриття у тіло Христа, і я пам'ятаю той перстень.
And I remember that ring that somebody gave you.
Так, мені слід було одягнути його
Хтось дав вам,
We'll show that.
сьогодні.
хтось подарував вам.
We'll show that on the broadcast here. They gave you a ring,
Ми можемо його показати, ми покажемо його на нашій
Який
and it went
передачі.
обертався.
Вам подарували перстень.
around and around, and that was a reminder to you that the hundredfold return is working all the time.
Він обертався, і це нагадувало вам, що стократне повернення діє весь час.
Я це знаю. Це було відкриття, яке я отримала тієї миті, коли прийняла
And the hundred, the
Стократне
його.
hundredfold return it, it is not dependent upon the economy.
повернення не залежить від стану економіки.
Ні, ні.
У Царстві Небесному не повинно бути невдалих днів, лише піднесені дні.
You, you don't have an up day. You don't have a down day in the kingdom of heaven. You have, you have up days. <laughs> It, the, you're,
Так, залежно від того, що ви говорите і робите, та у що
well, there, yes,
Так,
вірите.
yeah, yep.
так, так.
Вірно. Це не автоматично.
And it says here that in the midst of that famine, it said, Isaac waxed great, went forward and grew until he became very great
І тут написано, що під час цього голоду, як сказано, і забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, поки не став сильно багатий.
Під час
Сильно багатий.
in a famine time.
голоду.
Під час голоду.
The word very great there means quick.
Слова «сильно багатий» означають, що це сталося
Швидко.
It happened.
швидко.
Добре,
It happened
Це
мені це
quickly.
сталося.
подобається.
When it says there the
Там, де написано «і забагатів оцей чоловік», означає, що його прибуток зріс, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І все це сталося швидко. Ми віримо, що так буде з вами.
Так, амінь.
Коли ви даєте пожертвування місію Кеннета Коупленда, коли ви вірні цьому служінню, ми у згоді разом з вами, що плід примножується на вашу користь і на ваш рахунок, що у вашому житті відбувається примноження, і це насіння приносить вам стократний врожай.
Так. Так. Слава Богу.
Стократний врожай працює на вас зараз, в ім'я Ісуса.
Амінь. Слава Богу, ми приймаємо це.
Амінь, Глорія. Хвала Богу.
Джордже, з днем народження.
Дякую вам, Глорія.
Ти зовсім не виглядаєш на старшого від дев'яноста.
Мені було двадцять.
Ні, я жартую, я жартую. Йому лише шістдесят, він ще дитина.
Подивіться на це.
Джордже, тобі личить під сорочку, у тебе на капелюху залишився цінник. З днем народження!
Дякую, Глорія. Дуже вам дякую. Я не можу повірити, що я одягнув цього капелюха на передачі.
Ти таке благословення.
Тільки подивіться, а ось і мій тортик.
Gloria, thank you.
Глорія, дякую вам.
Скажу вам, у нас тут все вищий клас. Подивіться на цей торт.
Ви з братом Кеннетом були такі добрі до мене. Я приїхав сюди, коли мені було двадцять три. І ось прошу.
Ти виріс тут, слава Богу. Це Глорія і Джордж нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, We've no less days to sing God's praise than when we first begun.